Ну що ж, дорогі любі друзі, сьогодні я вам покажу, як втекти з лівого берега Києва. Гра прикольна, взагалі мені дуже подобається, але в цьому відосі я вам покажу, як її заспідранити. Ой. Це трошки не те. Так, ну що ж, взагалі пофіг на них усіх баранів, я не знаю. Нам треба, коротше, вийти звідси. А, ну, спочатку з ним поговорити. Все, поговорили. Чекаємо. Та з ним можна просто, я не знаю на що. Коротше, йдемо ось цей куток, як вилізли з ліфту. Ось сюди. Нам треба це кайло. Завдяки ньому можна ось так карабкатись. А, ну і забув сказати, коротше, ось по цій стіні ліземо на саму гору. А тепер на ось цю. Оп. Тепер це можна викинути. Забираємо цей гвинтокрил і летимо туди. Ой, стоп. Де я? А, блін, я не в ту діру. Нам треба ось сюди. До цієї голови. Так, забираємо це. Тепер для цього бездаря. Тут якась тупа касценка, але пофіг. І тепер летимо додому. Залітаємо до мух в гості. Забираємо квиток. І летимо ось сюди. Сюди натискаємо.
BABBDI.
І все, пройдено.